Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. А що ми будемо з вами малювати, ви повинні здогадатись, коли відгадаєте мою загадку. По небу гуляє, хмари розганяє, по землі гуляє, дерева гойдає. Дітки, ви здогадались, що ж це? Так, звісно, це вітер, вітерець-пустунець. А давайте ми з вами сьогодні намалюємо, як вітер зриває осіннє листячко з дерев. Але спочатку, малята, давайте розімнемо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Ми листочки, ми листочки, ми на гілочці сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Для цієї роботи нам потрібен макет дерева. Батьки, будь ласка, заздалегідь намалюйте його. Та фарби. Я взяла жовтого, червоного кольору і ватяні палички. Обмакуємо вушну паличку у фарбочку та малюємо рівненькі лінії. Ось так по всьому аркушу паперу. Тепер беремо іншу паличку, умочуємо у жовту фарбочку і продовжуємо ці ж рухи. Малюємо прямі лінії. Дітки, погляньте, як наше листячко розлетілося. І жовте, і червоне. Я сподіваюсь, що ви всі впораєтесь з цим завданням. Тож, дітки, буду чекати на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів! На все добре, малята!